На Кіровоградщині впіймали ймовірного маньяка.
Дівчинку, яка стала жертвою жахливого ритуалу.
Там впродовж місяця зникли двоє підлітків.
Працівниками поліції в даний час дійсно затримано громадянина, який відпрацьовується на причетність до скоєння даних злочинів.
Сьогодні ми розглянемо історію релігійного фанатика, який виявився серійним убивцею, здійснюючи свої злочини під час язичницьких та християнських свят.
Turn to cannibalism.
And let me kill the rest of those guys.
В Кракові стався ряд нападів на жінок.
Плакала подушку рядом со мной.
На Великдень 1 травня 2016 року безвісти зникла 15-річна Софія, мешканка селища Пантаївка. Дівчинка вийшла з дому о 19 годині вечора і додому так і не повернулася. Вона безвісти зникла дорогою додому після того, як попрощалася із друзями. Імовірно, це сталося на Кіровоградській трасі. Поліція розсилає орієнтування та звертається за допомогою в пошуках дитини до усіх мешканців Олександрії. Поліцейські спільно з рятувальниками, військовими та місцевими жителями прочісували ліс. Усе марно. Проте через 5 місяців, 22 жовтня, в Пантаївському лісі таки був знайдений череп людини. Випадково. Цю інформацію підтвердив керівник Олександрівського відділу поліції Сергій Котига. За його словами, череп виявили місцеві жителі, котрі в той день збирали гриби у лісі біля селища Пантаївки. На місце події терміново виїхали криміналісти та експерти, включаючи Сергія Котигу.
Знайшли череп, але говорити, чий він, ще рано. Інших частин тіла не виявили. Чи має череп відношення до Софії Буц, будемо встановлювати. Знаєте, 50 на 50. У нас це буде окреме провадження, проведемо експертизи і після експертиз зможемо сказати. Я думаю, що ДНК-експертиза дасть чітку відповідь. Це не той випадок, коли останки свіжі, ми впізнали і впевнені.
При детальнішому огляді місця події були знайдені решта останків, деякі фрагменти кісток, а також особисті речі, що належали жертві. Місцеві запевняють, що місце, де лежали кістки, прохідне, себто вони не могли бути непоміченими стільки часу, через що вони впевнені, що останки підкинули, а до цього вони знаходились в іншому місці. Деякі частини скелету були відсутні, або загубилися під час транспортування, або їх розтягнули тварини. Мати зниклої дівчинки Ірина повідомила, що їй не показували ані череп, ані кістки. Проте їй привезли на пізнання сорочку і мокасини, знайдені в тому лісі.
І сорочка, і мокасини були цілі, добре збереглися. Краї підошви у мокасин були біленькі. Речі схожі на Софіїні, але це поки не точно, треба проводити експертизу. У мене величезна надія на те, що дитина жива.
Слідчі опитали друзів, з якими Софія була в той день. Це не допомогло. У поліції немає жодних зачіпок, вони і близько не знають, кого треба шукати. За допомогою ДНК-експертизи було встановлено, що останки, знайдені у лісі, таки належали Софії Буц.
Моя дитина була воспитана хорошо і ніколи з незнайомими не общалася. Її тільки могли вкрасти і закинути в машину.
Хто і навіщо викрав, а після вбив дівчинку? До справи навіть підключилися шахраї, себто екстрасенси. Спочатку вони запевняли, що дівчинка досі жива, а потім, що таки вбита, і то череп належить саме їй. Я подивився обидва випуски «Шахраї ведуть слідство». Я розумію, яким чином це слідство побудоване, для цього треба робити окремий випуск. Але мене вкурвило, які ж вони ахіревші віктімблеймери. Я закину цей шматок в Телеграм, там будуть і деякі фото без цензури. Якщо коротко, вони буквально стоять на місці виявлення останків Софії, кричать на маму вбитої дівчинки, наче та винна у тому, що якийсь хворий психопат викрав її доньку. А все через те, що Ірина Буц колись у минулому під час самозахисту вбила свого чоловіка. Спогади про це часом спонукали її випивати алкоголь. Але не подумайте, що вона стала закінченим алкоголіком. Просто коли життя ставало складним, вона думала, що це допоможе. Але це міф. Важливо зазначити, що пляшка не вирішує проблеми, а лише погіршує їх. Однак існує ефективний шлях подолання стресу та вирішення проблем – професійна психологічна підтримка. Моя рекомендація – не залишатись з проблемами сам на сам. Психологи онлайн-платформи Mindly готові надати вам підтримку та допомогу в будь-який момент. Почати роботу над собою простіше, ніж здається. Варто лише завантажити застосунок Mindly, пройти тест, завдяки якому платформа підбере спеціалістів саме для ваших потреб та цілей, а потім обрати людину, з якою вам буде комфортно. І не треба нікому писати чи дзвонити, оскільки в Mindly передбачені відеовізитівки.
Вітаю! Мене звати Світлана, я психологиня платформи Mindly.
Почніть свій шлях до психологічного благополуччя вже сьогодні. Пройдіть тест за допомогою цього QR-коду, оберіть спеціаліста за своїм бюджетом і скористайтеся промокодом KVLSK20, щоб отримати знижку у 20%. Усю інформацію я залишу в описі під цим відео.
Софію поховали 13 січня 2017 року. Люди залякані, забороняють своїм дітям виходити на вулицю, а також проводжають та забирають зі школи.
Боюсь, теж зарослі такі. І приказую, синок, кажу, може, хто буде звати куди, що, щоб ти, кажу, не ходив.
Як виявилося, не дарма, оскільки Софія була першою, але, на превеликий жаль, не стала останньою. Того ж місяця, 22 травня, в день свята Миколая Чудотворця, безвісти зникає 12-річний Ілля Макаров. Нагадаю, що Софія зникла на Великдень. Я не просто так підкреслю, що усі епізоди відбулися на свята. Ілля, мешканець міста Олександрія, зібрався на прогулянку та пішов із свого дому по вулиці Первомайській о 10 ранку. Востаннє хлопця бачили біля місцевої школи номер 8. Він був сам. Проте, коли слідчі дослідили камери відеоспостереження, що розташовані по усьому місту, то помітили невідомого чоловіка, котрий з'являвся біля Іллі декілька разів в різних частинах міста. Обличчя розгледіти неможливо через низьку роздільну здатність відеокамер, проте одяг, зріст, хода вказували на те, що з імовірністю 99% це та сама людина. Невідомий чоловік стежив за хлопцем. Містом ширяться чутки, що дітей викрадають для трансплантації органів.
От викрадення на органи до викрадення в Донецьк, там до тих придурків.
Інформація про те, що в місті Олександрії і в інших місцях були знайдені трупи неповнолітніх дітей без внутрішніх органів, це неправдива інформація. Таких фактів не було виявлено.
7 липня на свято Івана Купала знайшли мертвою 21-річну Дар'ю Озарку. Того дня Дарина із друзями пішли на вечірку в місцевий парк із нагоди свята Івана Купала. З невідомої причини вона кудись відійшла від друзів, назад так і не повернулася. Пізніше, коли її друзі помітили, що вона кудись зникла, зателефонували їй. Відповіді не було. Але вони почули рінгтон мобільного телефону Даші звідкись з кущів і пішли на звук. Коли вони знайшли мертве тіло подруги, то навіть не одразу її впізнали. Забагато крові. Тіло знаходилось на узбіччі Кіровоградської траси. Так, це та сама траса, де, імовірніше за все, зникла Софія Буц. Зараз на екрані ви бачите приблизне місце, де було виявлено тіло Дар'ї.
На этом месте обнаружено тело 21-летней девушки.
Вона загинула внаслідок численних травм голови. Нападник забрав із собою невелику суму грошей та деякі дрібні речі із її сумки, такі як флешка тощо, ймовірно, в якості трофею. Оскільки мобільний телефон нападник чомусь не взяв. Імовірно, він зрозумів, що якщо намагатиметься збути телефон жертви в якомусь ломбарді, то ризикує бути спійманим. Майже через місяць, 3 серпня, в річці Інгулець було виявлено тіло 15-річного Станіслава. Його помітили двоє місцевих рибалок, коли полювали на раків. На хлопці не було одягу. Експертизою встановили, що його позбавили життя за день до цього, себто 2 серпня, в день старослов'янського свята Перуна. У хлопця були травми голови, а також сліди від мотузки на шиї. В той день Станіслав вийшов із дому, зі слів його мами, він збирався відвідати свого друга Влада, але так і не дійшов. Поліцейським Влад повідомив, що не бачив Стаса в той день. До цього моменту слідчі не вважали, що орудує серійний убивця, але припустили, що вбивство Станіслава та Дар'ї – справа рук однієї людини, хоча окрім локації спільного між жертвами нічого не було. Але цікавий факт: зі слів матері Стаса нам відомо, що він був на тій вечірці з приводу свята Івана Купала, на котрій Дашу бачили востаннє.
Стас, коли ми забалакали, що Дашу вбили, а він сказав: "Мам, а я на тому празднику був". І він раз і замовчав, і все. І після того якось він старався не казати про це.
10 липня 2016 року пізно ввечері в парку «Шахтар» невідомий чоловік пограбував дівчину. На щастя, їй вдалося втекти. Вона звернулася у поліцію, і правоохоронці по гарячих слідах знайшли нападника. Той сховався в занедбаному дитячому садку. Потерпіла підтвердила, що це саме він пограбував її. Оглянувши будівлю, слідчі дійшли висновку, що тут він і жив. Зараз ви бачите деякі кадри саме цієї оселі, що була лігвом звіра. Розписані стіни, дивні руни, символи такі як свастика тощо. Але найцікавіше, що у поліцейських є підстави вважати, що підозрюваний має зв'язок із зникненням Іллі Макарова, вбивством Дар'ї на Івана Купала, а також із вбивством Станіслава, якого знайшли у річці. Підтвердженням цього є виявлені у підозрюваного предмети, схожі на ті, що належали потерпілим. Це вже доказ, хоч і не прямий. Про прямі докази я розповім трішечки пізніше. Наприклад, серед доказів були синя кепка Іллі Макарова, котру впізнала його мати Світлана. Найцікавіше – це відривний календар із відміченими датами та текстовими позначками, датами релігійних свят, датами, в які було скоєно ті жахливі вбивства. І на 17 серпня було призначене чергове жертвопринесення. Він планував вбити молоду дівчину за адресою Белінського, 6. На щастя, не так сталося, як гадалося. Якщо мене дивляться дівчата, котрим у 2016 році було від 12 до 20 років, і ви мешкали або часто бували за цією адресою, то, можливо, вам дуже сильно повезло. І у вас 2 дні народження.
Вибрано запобіжний захід утримання під вартою на 60 діб. Призначено велику кількість судових експертиз, судово-медичних експертиз, у тому числі експертизу ДНК.
Затриманим виявився громадянин України, волинянин Володимир Никитюк. З'ясувалося, що він раніше вже був засуджений за те, що у 2001 році в ніч з 21 на 22 вересня у селищі Люблинець, що у Волинській області, вбив 16-річну Руслану Книж. Покидьок наніс їй удар сокирою по голові, після чого вкрав 250 гривень. Сам Володимир мешкав у сусідньому селищі Довгоносе. Проте засудили його лише в 2007 році. Увесь час, проведений за ґратами, він подавав апеляції, втім і до Європейського суду з прав людини, оскільки заперечував свою провину. Після СІЗО відбував покарання у Петрівській виправній колонії максимально суворого режиму номер 49, доки у лютому 2016 року не вийшов на волю на рік раніше завдяки закону Савченко. Якщо дуже стисло, згідно цього закону, день у СІЗО рахується як два. Загалом в тюрмі Никитюк провів 25 років свого життя. Це сумарно, бо ще до свого першого вбивства він встиг відсидіти за розбій, грабіж та навіть підпал. Так от, коли його відпустили на волю, йому надали притулок євангелісти-п'ятидесятники. Як розповів психолог Петрівської виправної колонії Сергій Ботарин,
Никитюк відвідував усі богослужіння всіх конфесій та стверджував, що підтримує ідею живого Бога. При собі носив записник, обклеєний рунами, де робив позначки, малював символи та відзначав релігійні язичницькі свята.
після затримання почав вдавати себе психічно хворого, щоб уникнути або пом'якшити покарання. Проте психіатри визнали Никитюка осудним і передали справу на судовий розгляд.
Слідством доведено причетність і вину 46-річного волинянина у вбивстві 13-річного хлопчика та 21-річної дівчини. Крім того, на його рахунку розбійний напад та спроба вбивства ще однієї жінки.
Сам судовий процес постійно затягується, оскільки за 25 років, проведених за ґратами, Володимир Никитюк непогано прокачався в юриспруденцію. Наприклад, під час першого засідання підсудний оголосив відвід колегії суддів і прокурору, бо вважає їх заангажованими. Вимагає проведення додаткових експертиз і, звісно ж, скарги на протиправні дії з боку правоохоронних органів, а також звинуватив слідство у корупції.
Доказ номер 4. Навмисно створення доказів, штучна підробка, фальсифікація доказів, злочинне зловживання Полянського, який зводить на Володимира Никитюка наклеп, нібито.
Серед іншого скаржився і на наглядачів Кропивницького СІЗО. Він просив повернути йому особисті речі, і з його слів йому принесли коробку, начебто з його речами, а коли він відкрив її, там лежав фалос. От, до речі, фотографія. Він притягнув його до суду.
Я розгорнув і ось, Вони зняли це на телефон і ржали з мене.
А ще він скаржився на побиття в СІЗО, на тарганів в камері, і що його камера маленька і некомфортна, і взагалі мало сонячного світла. Попри те, що він потвора і заслуговує на відповідне покарання, особисто я вважаю, що питання про умови ув'язнення людей загалом варто розглядати серйозно. Людей позбавляють свободи, але це не означає, що ми повинні позбавляти їх гідності та прав людини. Я не пропоную перетворювати в'язниці на готелі з усіма зручностями, джакузі та останньою PlayStation. Але умови повинні відповідати хоча б мінімальним стандартам гідності та людськості. Бо покарання повинно бути спрямованим не на те, щоб утримувати людину у жахливих умовах, а щоб людина могла та хотіла реабілітуватися та повернутися до суспільства як корисний громадянин. То суто моя думка. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Ну а хто не підписаний, можете одразу підписатись. Так ви допоможете мені досягнути мети в 200 тисяч підписників. Там же зовсім-зовсім небагато залишилось. Сам обвинувачений наполягав на суді присяжних, а також вимагав присутності міжнародних спостерігачів. На його переконання, присяжним мають бути прихильники його секти «Живий Бог». Серійний убивця вважає себе простою людиною, що служить великому Дажбогу, сонячному богу давніх слов'ян. Мабуть, тому вбивав дітей виключно на свята. Підозрюваний розповідав, що є послідовником мага віри і поклоняється язичницьким богам – Сварогу, Дажбогу та Перуну. Класичний релігійний фанатик-маніяк. Дізнавшись, що у залі присутні журналісти, Никитюк заборонив себе фотографувати, постійно перебиває виступаючих, чи то зауваженнями, чи то вимагає роз'яснень та уточнень, згадує древніх філософів, цитує психологів, наприклад, Зігмунда Фройда. Сам судовий процес він називав найграндіознішою аферою століття. Ну, шарити афера століття, кинути бомжа за грати.
Ви самі розумієте, що людині, яка не має ні хати, ні родичів, важко буде підтвердити, де вона була в якийсь момент, коли їй інкримінують дані злочини. Я даних злочинів не вчиняв.
От тільки докази свідчать про протилежне. Окрім особистих речей, які були знайдені в тій занедбаній будівлі, де він проживав, під нігтями загиблого Стаса було виявлено епітелій, чия ДНК співпадає з ДНК Никитюка. А ось це вважається надійним прямим доказом. Маніяк просить застосувати до нього будь-яку іншу міру, не пов'язану з обмеженням свободи. Каже, що за нього готові поручитися одна з олександріївських протестантських церков, реабілітаційний центр «Ковчег».
На жаль, не вдалося довести, що він убив Софію. Серед його трофеїв, себто особистих речей жертв, котрі він забрав після вбивств, не було нічого, що належало б Софії Буц. Справа її вбивства досі залишається відкритою. Доля 14-річного Іллі Макарова до сьогодні залишається невідомою. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо його місця перебування або подій, пов'язаних з ним, будь ласка, зверніться із цією інформацією до поліції. Поліцейські не виключають, що Володимир Никитюк може бути причетним до вбивства Софії та зникнення Іллі. Маніяк своєї вини не визнає. Суди все ще тривають. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.